Мої любі передплатники україномовного каналу. Щось близько сьомої. Вийшли з Максиком погуляти. Все як завжди. Там якась туча насувається. <laughs> Вон дітки гуляють. Та всі гуляють, ніхто нікуди, звісно, не біжить. А тривога лунає. Отак от у Харкові і гучно, гучно, ну ви розумієте. Зараз повинні сказати, що нас чекає. Ладно, ми підемо у той бік, треба вже. Пішли вже ти, собака. Пішли, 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 пішли. Зараз з дівчатками домовились зустрітися біля АТБ. Бачите, тривога лунає, ніхто в укриття не йде. Ну, може, тому що ще не об'явили, що нас чекає, що нам на небо яскраве, красиве. Так, понеділок закінчився. Зараз скажуть, що.
Ракетна небезпека. Ракетна небезпека.
Ну ось, ось вам і ось ракетна небезпека. А ну або відразу прилетить. Ракетна буває навіть до тривоги або під час. Або зараз скоро буде відбій. Що, будемо лучше чекати на відбій. Все. Усім тихого вечора, спокійної ночі, усім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую. І, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Все, до побачення. На добраніч, мої люди. Пока.